А де тут вентиляція? Я тільки бачу вікна одні.
Так що ти, Саня, не знаєш? Взяв, відкрив вікно і от тобі вентиляція.
Вентиляція?
Я шуткую. Дивіться, це зразок для виставки, да, тут немає отворів під вентиляцію, але ми е, рекомендуємо встановлювати рекуператори повітря, які будуть заганяти свіже повітря з вулиці і виганяти е, повітря, яке застоїлося з середини.
Угу.
Так як...
Ну це ж не складна взагалі.
Ні, це не складна, це опціональна штучка, тридцять п'ять доларів, ми вставляємо гільзу, а ви купляєте сюди собі рекуператор. Бо вентиляція в цих будинках є надважливим моментом, не забуваємо, що це замкнутий термос.
Да. Це дуже енергозберігаючий будинок.
Що повітря... Да. А влітку дійсно можна просто відкрити вікно. На зимовий період потрібний рекуператор, щоб ми не топили тут і не заганяли через вікно холодне повітря.
Угу.
Рекуператор це просто компенсує. Якщо вам потрібно зібрати даного роду будинок сорок два квадратних метри там, за одинадцять з половиною тисяч доларів, наша професійна бригада справляється з цим за сім днів. Тобто за чотири тижні ви отримуєте уже об'єкт, коробку під ремонт у себе на ділянці. Представте собі, хіба ж це не чудово?
Да.
Чесне будівництво. Побудуємо будинки вашої мрії.